Це повинна бути законна робота, на законному основанні. І хай він приходить і каже, в мене п'ятдесят чоловік з даного села, вони будуть добувати бурштин. Ми йому дамо дозвіл.
Наприклад, я, я приїхав, взяв в нього білет, і я можу сьогодні день купати і здати це.
Ні. Є. Ні. Ви не несете ніякої відповідальності. Він буде нести відповідальність за те, що після вас залишиться.
Правильно, правильно. Він,
Він буде нести.
він бере в мене білет, що я плачу йому, там, наприклад, ну, білет, ти матимеш білет.
Штамп на руку поставив, пішов далі, як на танк.
Шановні колеги, це державний ліс. Він приходить на роботу в комунальне підприємство, яке створене місцевою громадою. І він буде нести разом з підприємством відповідальність юридичну, законну, кримінальну і всю решту. Він буде нести відповідальність. Ви його повинні обрати і сказати, ми тобі довіряємо.
А, Володимир Петрович, а вибачте за запитання, а на якій основі е, перекрили дорогу і угрожали це, вогнепальним зброєю?
Да. Нікому не угрожають.
Як не угрожали?
От.
Мені угрожали, я чув на, с- на свої уші, на свої уші я чув.
Із бойовим оружием, з бойовими патронами.
Шановні колеги, ми тільки що, ми тільки що виїж...
Ну як ні?
Почекайте, будь ласка, почекайте, будь ласка.
ми тільки що виїжджали з родовища, де енна кількість людей в нетверезому стані.
Ні, почекайте, будь ласка. А чого?
В нетверезому стані. Ми це зафіксували і це бачимо.
Вони просто замучені люди
Ну, замучені.
В нетверезому стані, в обід, в обід.
зароблять гроші на себе.
Перекрили дорогу, що є сьогодні кримінальним правопорушенням.
А це, що ви тут зробили? Ні, зачекайте, ви не, ви не почули
Я ще раз повторюю.
Це не
мене.
Да.
Ми буквально годину назад ми ставали колоною шість чоловік, шість машин нас було.
кримінальне зараз, що тут зробили.
Я на свої, на свої уші чув і бачив чоловіка, який стояв в очках і в кепці, в сірій футболці, здоровий такий. Мужчина, він стояв і він говорив, вибачте, звісно, за слово, він каже, я буду їх стріляти.
Ну, я не знаю, з ким ви спілкувалися, я говорю про людей, які мають офіційну зброю.
І вони підходили, вони, вони говорили, вони говорили саме последнє.
Будь ласка, я вам пропоную.
Почекайте.